Працівники Слов'янського олієекстракційного комбінату продовжують відстоювати свій завод та робочі місця. Через тиждень після гучної акції протесту проти рейдерського захвату на в'їзді до підприємства з'явився намет. Таким чином колектив намагається привернути увагу громадськості до озвучених законом та судом рішень.
К сожалению, каких бы то ни было положительных подвижек не произошло. Но, слава богу, ничего отрицательного тоже. Тобто и охрана предприятия, и люди находятся в некотором напряжении. Охрана продолжает усиленно охранять периметры предприятия. Пока никаких бы то ни было провокаций не наблюдалось, но наша акция бессрочно продолжается.
Щодня біля намету чергують по кілька представників робочого колективу. Працівники виходять на акцію добровільно у свої вихідні дні. Стояти мають намір до повної стабілізації ситуації на комбінаті.
Ну, у меня трое детей, мне их нужно кормить. Вот из-за этого вот и выходишь, чтобы, ну, сохранить эти рабочие места все-таки, не дать умереть заводу. Ради этого мы только и собрались здесь.
Оставить свои рабочие места, сохранить. Чтобы мы продолжили дальше свою работу. Выходим вот свой выходной, пока есть возможность. Ну, будем стоять, пока стоим, до последнего будем стоять.
Наразі ситуація на підприємстві погіршилася. Через відсутність поставок сировини виробництво зупинилося. Вже третю добу робота здійснюється, так би мовити, з коліс. Щоб не підставляти своїх партнерів, виробництво запускають, тільки-но комбінат отримує насіння.
Подвоза семечек, к сожалению, вообще нет. Если в нормальной ситуации здесь в сутки приезжает от 20 более автомобилей груженных, то сейчас за прошлые сутки приехало всего несколько машин. Это не тот подвоз, который позволит нам даже наполовину своих мощностей нормально функционировать. Мы вынуждены простаивать.
Перебої у виробництві змушують керівництво заводу відправляти працівників у безоплатні відпустки на лікарняні та вихідні. На сьогодні близько 7% робочих влазять в борги в очікуванні стабілізації ситуації на рідному підприємстві, адже знайти нові робочі місця у кризовому регіоні – непроста задача.
Вы знаете, это единственное предприятие, которое, наверное, сейчас в Славянске, которое вовремя выплачивает зарплату. У нас выплачивает аванс, получку, все вовремя, без задержек. И я бы не хотел бы потерять эту работу. Потому что я не знаю, если закроют предприятие, куда дальше идти работать, я не знаю.
Судові процеси на заводі тривають. Нагадаємо, що олієекстракційний комбінат Слов'янська опинився під загрозою закриття через незаконне присвоєння Ощадбанком нерухомого майна підприємства, яке є предметом застави по раніше взятому кредиту. Працівники ж підприємства мають намір відстоювати свої права і надалі.
Вы знаете, если хоть какая-то вот позитивная ситуация, пойдет позитивное эхо о том, что все-таки как-то уменьшено информационное воздействие на наше предприятие, уйдет частично давление, которое оказывается на управляющую компанию, эта акция будет, конечно же, прекращена. Все хотят работать, просто спокойно работать, спокойно жить. И у людей явно в их выходной день есть больше другой полезной домашней работы.